Добрий день. Я знаходжуся на кладовищі в центральному великому місті Броди на вулиці Чупринки. До мене звернулися люди, повідомили, що комунальне підприємство Броди розчищає місце під нові поховання і бульдозером, тракторами просто знищили старі поховання польські. Ось валяються хрести по старих могилах. Трактором просто згортають все старе і готують місце. От, будь ласка, ще один хрест. Тут багато фрагментів. Відео коротеньке, не буду затримувати, але таких фрагментів хрестів, які просто згорнуті трактором, є тут багато. Скажіть, будь ласка, як це називається? І чи так можна? І хто взагалі дозволяє і дає вказівку так робити? Якщо то не наруга над могилами, то що це?